Представники партії «УДАР» Віталія Кличка вважають, що Верховна Рада України повинна піти на перевибори. Про це в Івано-Франківську на зустрічі з журналістами повідомив голова обласної організації політичної сили, народний депутат України Роман Чернега. Подробиці зустрічі в матеріалі наших кореспондентів.
Як відомо, фракція «УДАР» вийшла зі складу коаліції європейського вибору у Верховній Раді сьомого скликання. Мета – послідовне виконання вимог українського народу, повної люстрації влади, переконує обранець.
Ми працюємо і ми будемо голосувати за необхідні закони, які вносяться в тому числі Кабінетом міністрів, але ми не будемо голосувати за закони, які під благими намірами допомоги армії, допомоги е, Сходу у відбудові інфраструктури вносяться десь певні елементи не зовсім е, правильні і які на сьогоднішній день є не на часі.
В парламенті розпустили фракцію Комуністичної партії. Її представники почали активно розбігатися, каже ударівець, розглядають питання про заборону політсили у зв'язку з антидержавницькою діяльністю. Значна частина фракції створює депутатські групи, тому парламент потребує повної люстрації, додає депутат.
Наше основне завдання – це видалити з стін парламенту оцю п'яту колону, видалити, які представляють державу-агресора, і притягнути тих всіх депутатів, які на сьогоднішній день користуються недоторканністю, до кримінальної відповідальності.
Роман Чернега вважає, теперішній склад Ради не відповідає настроям суспільства, парламентарі не налаштовані на реформи, тож наголошує на перевиборах.
Чому появилася критика? Всі говорять, не будуть прийматися закони, там, не буде можливість мати уряд, е- вносити зміни до держбюджету і так далі. Абсолютна неправда, яку можна відповідально тут заявити перед вами. Верховна Рада на сьогоднішній день діючий цей орган.
За словами Романа Чернеги, близько сімдесят відсотків українців вимагають перевиборів, очищення влади – це вимога Майдану, тож час її виконувати.